Я тут, коли грав, побачив одну гру, то треба ставати ютубером, і непогана гра. Я трошки погуляв, подивився, як грати, ну, нормально. Поки я тут чекав, поки все буде, я вже насобирав грошей багато. Зараз подивився, що можна купити за ютуберів. Ну, це така гра, де купляєш собі тут працівників, і вони тобі дають гроші. І за ті гроші ти можеш купити їх або якийсь ютубер, наприклад, Містер Біст, якийсь фермер. Але вони всі на 20 хвилин будуть. Ну, там буде щось вносить, мабуть. Я не знаю, я ще не купила, не купував, але зараз зайду на свій магазин ось тут. Який великий там це тільки мене двоє. Це чувак. А поставимо ось сюди. Такі штуки всі дають. Отакі пи, але в мене вже один 101 пи. І типу, ось 100 гроші в секунду буде давати. Ну круто, зараз ми. Але оцей чувак у нас 54, але ви бачите, що він все порозкидав, куди попало. А тут все у порядочку. Ну, по цього чувака. Треба ще трошки почекати, поки це буде, але я ще щось куплю, але наступний після 10 тисяч отакий чувак, він стоїть 10 тисяч. А інший чувак стоїть 30 тисяч. Я не думаю, що я зможу собирати, але не знаю, що. Я бачу чувака, він такий, і він купив отакого чувака. Отакого працівника, і він дуже крутий. Я покажу. Ну, от. Так, що він тільки не вийшов. Ось тут ще якийсь чувак купив. Ой, ось це електричний. Я казав. А, ну ти оцей чувак, що тут. О, ось він, ось він. Бачите? Але і ось ще. Тільки я хотів купити, скільки він стоїть, зараз подивлюся.
Ну, дуже дорого стоїть цей чувак. Треба збирати 30 тисяч, але я не буду збирати аж так багато. Я куплю ще у такого чувака. І заходимо сюди. І він ось такий великий, як я тоді купляв. Плюс 30 і вже в мене 131. Добре. І якщо хочете, щоб відео дуже часто виходило, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, можете писати, які ігри мені ще грати. Або в мене є ідея. Ви можете ще поставити лайк. Якщо лайк, я зроблю другу серію тут. І ще зайдіть і ще подивіться відео про Майнкрафт, яке я зробив. Вони дуже круті. Зараз будемо дивитися, яке тут, ну, нормально. Цей працював такою на комп'ютері. Я піду ще одного куплю. Такого чувака, який стоїть 10 тисяч. Возьмемо і ставимо. Вже скільки? 161, ну, нормально поки. Та й старається якось дособирати гроші, на коробці працює. А мої не на коробках, мої на столику. Ну, це на столі, це і на таким. Давайте його вже треба поприбирати. Отаких, які дають +1. Тому що з них, ну, сенсу. Тепер телепортуємося і купляємо ще одного такого чувака. І ось ще за 3000, я думаю, його куплю. І ось тут такий, а це точно це оцей. Ставимо сюди. Опа. Оце який плюс 15. Да. Оцей тепер заробляємо. Такі чуваки, вони такі собі, а оті по 30, вони круті вже. Чувака один. Ну так, як отакий чувак Скільки у нього переглядів? 3000, а у нас 6000. Скільки? 145, у мене 200. Ось сюди, ето. Я знаю, що це таке, то я беру, купляю собі працівника ще одну. У нас є вже мільйон. У нас вже 16 таке. Ми подивимося, скільки стоїть реберс. 10 мільйонів. Щось багато. Але отримую оце, оце, оце і оце. Ще один поверх, але я можу. Думаю, це, мабуть, самий крутий. Так, я самий крутий тут. Поки вже заробилося багато, я зараз ще куплю одного працівника. Купили і ставлюємо. У нас тут дуже багато їх. О. Я думаю, що мені вже можна побігати, трошки подивитися, а потім вже купляти наступного. Ідемо вже. Тепер чекаємо дуже-дуже довго, щоб наступного купити. Ось і бандит. Оцей бандит. І ну, вже думаю, що нормально так. Цей вже купив все, а я собираю ще гроші. Ну, почекайте, будь ласка. Так, я тут. Далі йдемо далі. Ну, я тут саме крутий, мабуть. Оцей, що, тому що я дуже багато років, і я крутий ютубер. І ми маємо.
Дивіться, 10 тисяч переглядів. І тут так трохи, ну, о, вже є. Тепер купляємо. А за 700 я можу отакого купити. Але цікаво, скільки він буде грошей давати? Так, треба купити. Тут можна було подвинути їх, а я не знав. Я не знав. 550, ну це плохо. Тепер подивимося отакого. І ще одного такого. І вже в мене ось такий купив отакого. І дуже багато. Але отакий у мене вже 10 тисяч. Ой. 12. Ну, так що, пока-пока.